Єрусалиме, о Єрусалим, тужить душа і тужить горло сльози. Всюди, всюди любов свою являв я їм, вони ж мені знущання і погрози. Оскільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, пташок, мов жовтокрилих, під крила пух теплом всіх обійняти і годувати, берегти при перельотах. Хотів любить, хотів від зла спасати, хотів простить, а ви не захотіли. Єрусалиме, скільки буде спати, мене Божого Сина відхиляти. Ось зостаєтеся нині дім пустий, для вибраних таке життя ганебне. Чом хулиш ти мене, народе мій, я ж бо явив тобі царство небесне. Прийми мене, пізнай, Єрусалим, прийди, вернись, давай удвох поплачем, Отець і я, і дух тобі простим. Любов ж не може вчинити інакше. Єрусалиме, о Єрусалим, я знову прийду в небесному вже тілі, останок твій назву тоді моїм, і більше не скажу, не захотіли. Не на білім коні і не в царськім наряді наш Ісус у чудове місто те виїжджав. Був таким, як завжди, у простоті, не в обряді, жезла царської влади в руках не мав. Та красиве те слово «Осанна» кричали, наш Ісус не для людей у цей день став царем. І з радістю шумною всюди зустрічає, і стелили дорогу зеленим коврем. Та недовго Ісусу ця слава звучала, до розп'яття залишились лічені дні, і в той день юрба злісно тоді покричала, не осанна їх крик буде, а розіпни. Віддадуть вони Бога на смертні ті муки, ні, не на трон приготують, а древо Христа. І знайомі всі вулиці і перевулки проводжали зі сумом Ісуса Христа. А смоковниці листям також шелестіли і хотіли від спеки Ісуса накрити, ніби знали, що цвяхи проб'ють його тіло, ніби знали, що треба Христа захистити. Каміння на мосту, мов знавши розлуку, тісно стулились, просили не йти.
Зробиш крок за межу, подаси руку смерті. Та Господь про це знав. Він хотів світ спасти. Люди йшли за Ісусом, із вікон дивились, діти дзвінко кричали, мовчав Божий син. І йому, як ніколи, ще так не раділи, серед суму юрби наш Христос був один. І розкидані пальми, квіти по дорозі, і одежа в пилу, все було на землі. Раптом якийсь хлопчик Ісусу під ноги, і на руки Ісус малюка взяв свої. І на посмішку він відповів, посміхнувшись, і дитя поспішив серце всім обійнять. І з цим серцем готовий був всіх пригорнути. Люд готовий його був уже розіп'ять. Не сьогодні іще, не сьогодні та скоро, до дня того все тихо і швидко йшло, де юрба поведе сина, Бога на гору, увінчає тернистою Боже чоло. Мій Господь, натовп цей тебе просто відкинув, не повірив словам твоїм і чудесам, хоч являв до його ти любов свою силу, він до Божого Сина тебе не прийняв. Мій Ісусе, я знаю, що буде з тобою, і про день торжества теж відомо мені, та не хочу радіти, йти разом з юрбою, провести тебе хочеться у тишині. Ти нараз, ти зараз не вернешся, ти вибрав дорогу, то була твоя ціль і святою мета. Ти вступив добровільно у битву духовну, щоби мій гріх навіки прибить до Христа. Я дивлюсь, як ти йдеш до Голгофського трону, і свій погляд на хрест у сльозах знов зведу, ні одежі, ні вітки не кину додолу, на дороги я серце своє покладу. Амінь.